Yeah. Back in the city where the lights stay wild. Bass hit heavy, got a club on trial. Shorty too bad, got a dangerous smile. On the headline, maybe not just a star. Pull up clean, no stress on me. Wrist on cold, neck like C. Boys talk tough, but they fold on beat. I don't play fair, just play elite. Late
Опції для сніданку у потязі. Таке ось меню. Чай, кава. Такий собі бізнес-клас. Все як в літаку. Схожий сервіс. Схожий сервіс. Ось такий от у нас сніданок. Це щось тепле. Це білий сир типу а-ля творог, яйце, хліб можна обрати, круасан, конфітюр, сік, все що завгодно. Ось такий от сніданок. Я собі обирала. Merci. Ми вже в Діжоні. 2 години вже проїхали, залишилась ще 1 година. Я вже встигла нафарбуватися. І книжку почитати. Скучно.
Une boîte d'écouteurs.
Я вже в садах Тюльрі. Отож, я вже в Тюльрі. Погодка сьогодні така собі, трішки дощить, але це мене не зупинить від прогулянки, тому що в Paris я завжди дуже щаслива в будь-яку погоду і вважаю, що пасмурна погода йому навіть личить. Прогулявшись отак от під дощем, я забігла швиденько в кафе Кіцюне за своїм чай-латте, щоб трішки зігрітися. Хоча я дуже не люблю пити на ходу, як ви знаєте, і не люблю напої в таких стаканчиках. Пале Рояль.
Далі, прогулюючись по вулицях, натрапила на Maison Margiela і також на Седріка Гроле, де виносили мій найулюбленіший французький десерт Сан Оноре. Вже на опера. Дощ перестав. <laughs> Можемо пересуватися далі. Я невеличка мрія — це якось попасти сюди на балет або на оперу. Ніяк не дійду. А ось і мій vanity case. <laughs> Він тут красується в повній своїй красі. Хотіла побачити ці мюлі вживу, але, якщо чесно, вони мені не дуже. Оці сподобались. Трішки мокра курочка я. Отак от виглядає переселення в іншу квартиру в Paris. І оскільки ліфти дуже маленькі, все переносять ось на такому ліфті. Іконічний паризький бренд сорочок Шарве, які зараз роблять сорочки для Шанель. Я вже на Пляс Вандом, але мене трохи здуває. Йду я зараз на обід в своє улюблене місце. А ось і моя улюблений Hotel Costes. Туалет в готелі Costes – це окремий вид задоволення. Отож, я вже в Costes, буду їсти. Найулюбленіше в Costes – це дивитися на людей. Краса. Під'їхала моя перша страва. Це салат, називається у них він салат люкс. Трішки соусу. Дегустасьйон. Страва номер 2 – паста а-ля водка. Я підкормлюю трішки пташок. So cute.
Вона прийшла поїсти, а може навіть попити. Як ви розумієте, зафіналили ми це все ось так. Isn't it perfect? I'm in heaven. А ось це я. Так, тепер я відправляюся в новий бутік Saint Laurent, який знаходиться на Авеню Монтань. Нещодавно відкритий новий Saint Laurent. Ходімо. Тільки не кажіть, що це не Iconic. The sun is coming out.
Later.
Qu'est-ce que tu racontes?
È come la Clio, la cosa, la 208 è grossa come la. Allora prendiamo quella lì con i chilometri limitati e vediamo ci sta.
З ось таким от видом. Хочу вам трішки розповісти про магазин Saint Laurent. Вони оновили на Авеню Монтань Saint Laurent. Це тепер магазин, в якому представлені не тільки речі, але й предмети меблі самого Сан Лорана і також всякі ексклюзивні моделі, до прикладу, взуття, яке було на подіумі, але я його ніде на сайті не бачила. Воно представлене ексклюзивно в цьому магазині. Я вставлю потім кліпи. Я міряла цю пару взуття, яка мені ідеально пасує, обов'язково я її куплю. Міряла також це розкішне пальто леопардове. Якщо чесно, ми з ним створені один для одного, воно просто ідеальне, але ціна 22 тисячі євро не ідеальна. Але, якщо чесно, я би мала можливість, я би купила таке пальто, тому що все за Saint Laurent мені нічого не шкода. Але воно трішки вне бюджеті, але це було, знаєте, дуже, я відчула, що дуже легко себе відчувати бомбою, ракетою, коли ти вдягаєш такий стиль. Тобто в Сан Лорані Будь-що я приміряю, я себе відчуваю просто розкішною секс-бомбою. Ну, це в них є така суперсила робити жінок найбажанішими <laughs> саме для себе, як можна так сказати. Обожнюю цей бренд, отримала масу задоволення, навела контакти з новим есей. Тому буду замовляти, можливо, в цьому магазині, бо мені подобається можливість замовлення всяких ексклюзивних штучок, які не представлені в інших магазинах. І взагалі в Швейцарії такий досить таки обмежений вибір, тому це класно мати такі контакти. Зараз от сижу, чекаю свого мужчину з бізнес-зустрічі. Ми будемо вирушати додому, тому що завтра ми вирушаємо в нову подорож, і куди я вам вже розкажу, напевно, в наступному влозі. Тож, до скорих зустрічей!
Je vois pas le toit là, je peux pas voir le toit.
Окей, alors, concentre-toi.
Hop.
Магазин сувенірів на вокзалі. Одні рататуї. Я купила собі лімітований випуск Elle Icons Brigitte Bardot на пам'ять.